Щоранку встаєш, коли ще темно, йдеш на роботу без бажання, де знову ті самі люди, ті самі плани, додому повертаєшся без сил. Невже так буде завжди? Здається, все стабільно, але ні радості, ні розвитку. І всередині відчуття, що живеш не своє життя. Хочеш свободи, та замість цього виснаження і втома. Ти вже думала про онлайн, але з'являються сумніви. У мене немає досвіду, я не розберусь, це складно, і все знову по колу. Онлайн це не страшно, коли є підтримка і чіткий шлях. Я допомагаю жінкам, які втомились від найму, освоїти сучасну онлайн-професію з нуля. В навчанні є все, що потрібно для результату. Короткі уроки з практичними завданнями, без води, тільки те, що реально працює. Перевірка кожного завдання особисто мною, приклади і шаблони для ведення сторінки без вигорання, скрипти для спілкування з клієнтами без впарювання, індивідуальні розбори і онлайн-зустрічі. І, звичайно, зворотній зв'язок для впевненого старту. А можна і далі терпіти найм, рахувати дні до зарплати і чекати вихідних. А можна почати розвиватися онлайн і мати дохід, спокій і свободу. Головне не чекати і не сумніватись, а просто дозволити собі почати. Якщо відчуваєш, що втомилась від найму і хочеш змін, напиши мені в дірект слово «зміни». Я покажу, як почати з нуля в онлайні і поступово вийти на результат.